Усім доброго дня. У нас тут таке щось робиться непонятне. І не дощ, калюж нема, ну щось там капає. Але хмарки йдуть і кажуть, що буде таких у нас 3 дня. Ми вчора закінчили ту ділянку, що ми цей. Ну, а перед тим я показував, що якби я скомплектував, зібрав, перебрав мотора, запустив, і в мене там в двох місцях капало ззаді, біля розподільника. Коротше, ми його розібрали вже були. Ось до він лежить. Ми вже його склали. Прийшли нам нові запчастиночки, резиночки. Я ще якось нафіг треба було, купив комплект. Коротше, але буде на хазяйстві. Все ми поставили, замінили ми. Ми не знаємо приблизно, нема коли часу виясняти. Десь або тут тріщинка є, або в цій фігні є десь тріщинка. Коротше, приблизно з-під двох капало. Коротше, ой, що це слово "коротше", треба про нього забувати. Перебрали, з-під цього капало теж. Може, ну, там ми міняли уплотнительні кольця, якщо ви бачите, але воно не допомагало, десь все-таки була в якійсь з цих чотирьох запчастей мікротріщина. Понятно, що не всіх, якісь одні, ми щоб не мучитись, і я думав, що буде, ну, це як завжди, з галопу по Європі, бабах і все. То я заказав по дві штучки, в принципі, я не жалкую, що я замовив по дві штучки. Поміняли ми, бачите, вони відрізняються. От вони відрізняються, ми вже зібрали, поставили вже електроклапана, позакручували, пружинки поставили. Хотілося б зараз піти поставити його на місце. Ну, ми б і не провірили, але бо трактор, чорт знати де, з сівником стоїть. Вчора ночі десь відцурався. Як відцурався? Знаєте, де відцурався? Відцурався, де я завжди ставлю. Але все одно хотілося б скомплектувати, щоб потім, навіть якщо буде трактор на хазяйстві, прискочити, підключити, подивитися, чи не капає, бо мені, <clears throat> ну, воно там вже там капало ззаді, ну, ще терпімо, там ручійок такий, ну, але хімія денег стоїть. І прийшла мені трубка, колись до тут легенько ножичком чеканули, то ми, звісно, вийшли з виходу, взяли, напхали герметика, резинку, обтянули хомутиком, і воно тримало. Ну, воно десь тут у нас прийшов, коротше, цей для нього. Десь воно тут шатається, не видно. Ну, тут воно пускало, конкретно пускало. Прийшла нам ось до новенька трубочка. Така сама, ідентична. От, щоб її положити. Ну, треба її теж замінити, поставити. То прикрутити. Дубарь на вулиці такий, що я вон в курточці зимній і прохладненько. І якби в прикрадулях таких теж осінніх, і пальчики холодно, зимно. Що працюємо. Сьогодні субота. Як би хотілося ще зранку поїхати, там в мене є перед тим великим полем ще є одна діляночка, така десь до 4 гектарів. Я думав, що я зранку встану і її засію.
Але так я зранку вставав, що ж проснувся десь пів одинадцятого, тому що досівали до пізна. В складі бардак. Як бардак, тому що це посівна, то прикинув, це залишки ще не ГМОшної сої, але, мабуть, ми ще її десь висіємо. Або ще би не прийшлось пересівати, тому що сьогодні на ніч нас один, а соя вже під верхом. Коротше, напилась холодної води. Я про це переживаю, не буду казати про те, що це. Брат ось <coughs> замовив якусь селекцію Канада чи що. Канадський прапор, соя. Ну, не буду відкривати, там десь вона є. Ну така вона якась непонятна. В неї цей. Ну, це він взяв на розмноження чи що. Чи йому підтолкнули хлопці, з якими він працює. Що такого соя, тільки що приїхала нова почта, розгрузили. Щось там написано непонятно, такого соя, щось там. Останавливайте, читайте. Бо я не заморачуюся, свою сою вирощую насінньову, така в мене насіння сої, бачите? І сію свою сою, знаю, що їй треба, збираю своїх там урожаї і не, ну, понятно, треба міняти насіння, щось краще шукати, тому що технології всі це не стоять на місці, все двигається вперед, але зараз час такий, що треба мінімізувати затрати, отримувати прибуток стабільний, хай може невеликий. От чекай, бо батько злякався. Так що такі справи. Зараз кінчиться дощ, поставимо його назад і поїдемо ще до тракторів. Всім пока, лайки, підписки.